Добрий вечір. Давайте подивимось такий розклад. Хоча, ну, от я хочу зробити розклад на таро і розкрити якусь таку тему більш детальніше. От я скучила прям. Ну, це для буде Ютуба більше, для телеграм-канала, тому що, ну, в Тіктоці десять хвилин і не більше. Тут не заходять відео такі великі, масштабні. І так, тема для розкладу, щоб ми не витрачали час, що про вас зрозуміла та чи інша людина. Тобто загадайте людину, а ми зараз подивимося швиденько сигніфікацію цієї людини, яка про вас щось зрозуміла, і подивимось, що саме людина про вас зрозуміла. І так, подумайте, будь ласка, про ту людину, яку ви хочете запросити до нас. Ну і подивимося, що вона про вас взагалі зрозуміла. І так, хто ти ця людина, яка прийшла до нас? Не ви ті, хто дивиться, а ту, яку ви запросили. Ну, заявляє про себе сам імператор. Хто ця людина? Ну, це, до речі, може бути чоловік, <laughs> по-перше, так? Людина, яка, тут ми не будемо говорити за статус, так? Тут статусна людина, но, але, по-перше, це людина взагалі, для якої важливий контроль. Статус, структура. Та людина, яка прагне мати чітке місце в житті. Не лише у своєму, а й в житті інших. Зрозуміли, є мій закон і все. Є моя думка і все. Розумієте? Традиції, от це все. А, дуже полюбляю встановлювати свої правила, нав'язувати свої правила, відчувати владу і, так би мовити, відповідальність. Ну, імператор повинен відповідати, тобто його слова повинні діяти в площині з діями. Тобто сказав, зробив, сказав, зробив. Якщо так, така людина а, робить навпаки, то це не імператор. По-друге, імператор – це людина, яка от з трона свого, щоб щось зробити, ну, потрібно щось таке, знаєте, щоб а, встав і пішов, ну, щось струхнути повинно. Також ці люди взагалі не полюбляють відкриватися. Ви з такою людиною, якщо вона, ну, до речі, ну, там, чоловік ваш, наприклад, а, ця людина а, З цією людиною ви будете, як би мовити, в тому форматі, в якому ви домовились. Також це може бути матеріальна захищеність, так? Але от почуття, там, я маю на увазі для жінок, так? Почуття, якась романтика, ні. Ця людина так не кохає. Для цієї людини важливо інше. Ця людина буде... Від такої людини ви навіть слів гарних не почуєте. Не кожна жінка, я буду говорити так, як тут імператор вийшов, витримає таку людину. Ну, якщо тільки буде якась романтика з іншого боку. Тому що з такою людиною проживати, можливо, і ок комусь, так, ну, погляди, наприклад, матерія. От матерія, якщо жінки тільки за матерію, і їй взагалі не байдуже, що він там є і є, і що він там говорить, вона, знаєте, якщо ви не залучені, якщо ви не кохаєте цю людину, з такою людиною ви можете домовитися, як, знаєте, договоритися торгово-риночні відносини. Так, якщо це кохання, то ви будете нещасні з такою людиною. Я вам зразу говорю, це людина непробивна. І так, що ця людина, чоловіки, до речі, ви повертаєте на себе, що ця людина про вас зрозуміла. І тут починається дуже цікаво, жриця. Ну, людина ця зрозуміла про те, що ви <laughs> не відкрита книга, про те, що ви можете бути насправді езотериком, про те, що ви можете бути таємничою, в тому сенсі, що ви не розкриваєте все, загадковою особистістю, з вами не вдасться діяти прямо чи вас обдурити. Тобто ви все можете, навіть якщо ви мовчите, це не означає, що ви не знаєте. Ви можете бачити навіть на шаг, на кроки цієї людини заздалегідь. Розумієте, яка ви? У вас дуже розвинута інтуїція, у вас внутрішня сила розвинута. Ця людина а, розуміє, що ви непередбачувана. Вісімка кубків. Ви не тримаєтесь за відносини, які вас не наповнюють. Те, що проговорила по сигніфікації на цю людину. Якщо ви не матеріалістка, а жриця, вона не матеріалістка в тому сенсі, що не те, що їй не потрібні гроші, ні, тут інше. Вона більш глибинна, і якщо ця людина, а вона така, знаєте, як каменюка, знаєте, от каменюка така, яку ти не проб'єш нічим, то з жрицею імператор ну ніяк не пишеться. Ну тільки як, я не знаю, тато, так?
який просто буде бути в житті цієї жінки. Але стосовно от компромісів, там, стосовно якісь взаємодії як партнерів, тут не буде. Розумієте? Хоча така жінка, вона може впливати. Ще хочу додати по жриці. Ця жінка дуже сильно впливати може на цього імператора. З точки зору, вона вміє нав'язати свою думку не так там напролом, ні. Вона буде нав'язувати як сірий кардинал. Вона буде поворачувати його голову туди, а, куди потрібно. І якщо ви вмієте це робити, то ви зможете бути з цією людиною. Якщо ви не можете цього робити, то вам буде дуже важко. Але ця людина зрозуміла, що ви не тримаєтесь відносин там, де вам не кайф. В тому сенсі, що вам може бути не дуже гарно з цією людиною. Людина закрита. І людина розуміє, що ви не будете триматися за нього, за імператора, тільки тому, що він імператор. А, дівчата, ну я просто звертаюся до дівчат, тому що тут жриця вийшла. Дівчата, скажіть мені, будь ласка, а ви зробили ритуал по відрі-, від-, відрізанню енергетичних прив'язків? Тому що по четвірці пентаклів я можу сказати, що ви не підпитуєте цю людину, а, вже енергетично. Тобто від вас вже енергію ця людина може не отримувати достатньої кількості. Це про те, що людина зрозуміла, що ви тримаєте свою цінність, а енергія – це цінність ваша, і не будете відкриватися одразу, і взагалі ви не будете тримати і віддавати своє цінне. А це ресурси, це енергія, це гроші даже. Ви не будете поступатися своїми принципами, ви будете діяти так, як вам потрібно. Двійка пентаклів. Людина зрозуміла, що ви вмієте жонглювати багатьма справами, і ви, знаєте, навіть коли ви справами і станами, во. І хочеться сказати, не витрач-, не втрачаючи себе. Вот. Дев'ятка жезлів. Ну, або ви захищаєте себе, тобто різноманітними афірмаціями, ритуалами, можливо, ви до когось звертаєтесь, неважливо. А ця людина розуміє, що ви захищені, і також це може вона бачити вас воїна, воїна, який здатен захищати себе, і а, ви навіть після ран не з-, не з-, ну, не здатні, а, підпустити і здатися. А також ця карта г-, говорить про те, що у вас є кордони і ви, е, захищені. Можливо, ви насправді відрізали ці ниточки, які підживлювали цю людину, і вона вже цього не відчуває. І це могла б почути. Місяць. Дивіться, скільки таких цікавих карт на те, що людина про вас зрозуміла. Людина усвідомлює, наскільки ви глибинна людина, наскільки ви таємнича для нього, незрозуміла. Такі, яких, знаєте, неважливо прочитати до кінця, пізнати, навіть якщо здається, що все прозоро. Людина взагалі вас не розуміє. Людина десь вас побоїться, тому що вона не знає, що вас, від вас очікувати. А от така от, от такий погляд і зрозуміння цієї людини про вас.